Я впевнений, що кожному з нас не раз у житті щось здавалося. Розглянемо декілька прикладів. Якась тінь майнула у периферійному зорі. Після перегляду жахів, коли ви зайшли у ванну кімнату, ви побачили щось у дзеркалі. Або колір, насправді якого там немає. Ми не можемо зрозуміти розташування елемента у просторі. Вода нам здається теплою після того, як ми прийшли з холоду. Я думаю, що суть ви зловили. Висновок. Ми не можемо довіряти своїм почуттям. Всі ми бачили сни, і у кожного була непідробна віра в те, що там відбувалося. Спробуйте згадати те почуття страху, яке ви відчували, коли намагалися втекти від когось у своєму сні, але не зрушили з місця. Або почуття тріумфу, коли ви отримали щось, чого так давно хотіли. Та впевненість, яку ви відчували, вона була реальна, чи не так? Гіпноз – це ще один варіант довести нелогічність реальності. Були спроби визначити кількість людей, які піддаються гіпнозу. Результати вийшли достатньо різноманітними. Причиною є те, що ми не маємо об'єктивних критеріїв, які дозволяють оцінити, чи знаходиться суб'єкт під впливом гіпнозу і з якою мірою. Але у будь-якому разі існує певний відсоток людей, сприятливих до гіпнозу. Людство почало використовувати поняття гіпнозу навіть у розважальних шоу, як у програмі, де учасники, які були під впливом гіпнозу, рахували до десяти, пропускаючи одну цифру. Та всі приклади, які ми з вами розглянули, це були лише дрібні помилки мозку. Але головним і найбільш сумним способом обману це є проблеми з психікою. Коли суб'єкт має якогось роду психічне захворювання, його мозок здатен на набагато жахливіші речі, ніж гру фантазій або нічний кошмар. Людина з психічним захворюванням може бути впевнена у тому, що за нею хтось стежить, або ще гірше, хоче вбити. Її нервова система кричить про це, але насправді ніякої загрози немає. Давайте згадаємо про реальність. Що ж це таке? Як дізнатися, що реально, а що ні? Начебто нам у цьому допомагає фізика, але... Але фізика не визнає, що таке реальність. Фізика визнає, що таке поточний світ. Наведу приклад. Вам сниться сон, у якому ви літаєте. Тобто фізичні закони там не працюють. Та це не говорить про те, що зі світом у вашому сні щось не так. Скоріше про те, що він має хибні фізичні розрахунки. Тож ми робимо висновок, що фізика просто описує поточний світ і підлаштовується під нього. Ми впевнені, що два плюс два дорівнює чотири. Але раптом у мене проблеми з психікою. І я як під гіпнозом не знаю, що правда, а що ні. І насправді два плюс два дорівнює п'ять. Єдиним способом, за допомогою якого я можу визначити, що є правда, а що ні, є здатність до раціонального мислення, тобто логіка. Зміст вашої свідомості – це єдине, чому ви можете довіряти. Я можу бути впевнений у тому, що я сумніваюсь у реальності. Я також можу бути переконаний у тому, що я мислю і роблю висновки. Зазвичай у нас немає сумнівів про існування підлоги під ногами, дерева за вікном чи вашого кота.
Прямо кажучи, ми більшу частину часу не замислюємося зовсім про існування цих речей. Але звідки нам насправді знати, що вони існують? Людиною, яка отримала золоту зірку за доведення параної «Звідки я знаю, що я знаю» до разючого рівня, був філософ та ще й учений і математик Рене Декарт. Під час перегляду фільму «Матриця» ви кидаєте респект Вачовські за таку захоплюючу наукову фантастичну історію. Але варто пам'ятати, що прототип історії бере початок з творів Декарта ранніх тисяча шістсотих років. І щоб такий фільм, як «Матриця», мав гарний вигляд, аудиторія повинна бути трохи скептичною. А ми з вами знаємо, що скептик – це та людина, яка відноситься з сумнівом до думки, що у цьому житті можна бути впевненим хоча б у чомусь. І щоб ви знали, Декарт був королем усіх скептиків. В його честь навіть назвали одну з форм скептицизму – картезіанський скептицизм. Чому ж Декарт був таким скептиком? Він усвідомив, що багато його минулих переконань були хибними. Ми всі проходимо через такий етап. Назвемо це частиною нашого дорослішання. Це таке почуття, ніби ти щойно дізнався жахливу правду про Діда Мороза або зубну фею, або те, що не можна купити гарні штани за сорок гривень, та що батьки насправді знають далеко не все. Але усвідомлення того, що він вірив хибним речам, наштовхувало Декарта на думку. Коли він вірив у всі ці речі, він не розумів, що вони хибні. А що коли деякі речі, в які він усе ще вірить, теж хибні, але він цього ще не усвідомив? Як він може знати, що його переконання вірні? Після невеликого шоку Декарт зрозумів, що єдиним способом переконатися, що в нього немає хибних думок, це не вірити ні в що, принаймні тимчасово.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Він запропонував таку аналогію. Уявіть, у вас є кошик із яблуками, і ви боїтеся, що деякі згнили. Оскільки гниль може поширитися, зіпсувати свіжі яблука, єдиний спосіб прибрати всю гниль – витрусити всі яблука, перевірити кожне по черзі і повернути тільки свіжі назад у кошик. Знаючи, що гнилий фрукт, гнила ідея, може поширитися і заразити сусідні ідеї, Декарт спустошив кошик своїх переконань і вирішив почати спочатку. Коли він уважно перевірить кожне переконання і прийме тільки ті, щодо яких немає сумнівів, тоді він знатиме, що вірить тільки правді. Отже, Декарт розпочав важке завдання перевірки всіх своїх переконань. Він почав з емпіричних речей, які ми знаємо через органи чуття. Багато хто вважає, що наші органи чуття – найнадійніші джерела інформації. Якщо я це бачу, чую, відчуваю смак і запах цього, я знаю, що це існує, так? Не зовсім. Декарт показав, що наші органи чуття весь час нас підводять. Ви поспішаєте привітатися з подругою, але вона повертається, і ви розумієте, що ваші очі вас підвели, і ви гукнули незнайомку. Їжа має дивний смак, коли ви хворієте, вода кімнатної температури здається гарячою, коли ви взимку приходите з вулиці після гри в сніжки. І ми можемо продовжувати цей список. Ви можете згадати незліченну кількість випадків, коли отримували хибну інформацію. А усвідомивши це, як можна знову довіритися своїм органам чуття? Виглядав би світ для вас якось інакше, якби насправді він існував тільки у вашій свідомості, Якби все, що ви прийняли за зовнішню реальність, було б тільки нескінченним сном або галюцинацією, від яких ви ніколи не зможете отямитися. Можна бути ще радикальнішим і сказати, що ви нічого не знаєте навіть про своє власне існування в минулому і про свій минулий досвід, оскільки все, з чим ви маєте справу, це існування в даний момент змісту вашої свідомості, включаючи і пам'ять. Звідки ви знаєте, що не почало існувати лише кілька хвилин тому, причому вже разом зі всіма своїми спогадами? Єдиною порукою тому, що ви все-таки не могли з'явитися на світ пару хвилин тому, є наше уявлення про те, як люди з'являються у світі і як у них утворюються спогади. Ці висновки, в свою чергу, спираються на нашу впевненість існування минулого, але посилатися на ці уявлення як на доказ свого існування в минулому, отже знову опинитися в замкнутому логічному колі. Найбільш радикальний висновок, який можна зробити зі сказаного, такий. Ваша свідомість – це єдине, що може існувати. Такий погляд називається соліпсизмом. Але до цієї проблеми можна підійти інакше. Сон, від якого ми не можемо прокинутися, це зовсім не сон. Це реальність, справжній світ, в якому ми всі живемо. Наші думки про речі навколо – це просто уявлення того, що ми бачимо. Якщо правильне уявлення про світ у вас чи у когось у іншого взагалі неможливе, то твердження, що ваші враження не істинні, взагалі не має сенсу. Теза, що фізичного світу насправді не існує, не може бути істиною, якщо ніхто не може на власні очі переконатися, що цього світу немає. Практично неможливо повірити, що речі навколишнього світу, можливо, не існують. Наше прийняття і довіра до світу носить інстинктивний і владний характер. Ми не можемо відмовитися від них так просто, лише з філософських міркувань. Отже, ми залишаємося з такими трьома питаннями. Чи можна вважати логічною можливість того, що зміст вашої свідомості – це єдине, що існує, або що якщо навіть світ поза вашою свідомості і існує, він зовсім не схожий на те, яким ви його собі уявляєте? Якщо такий стан речей можливий, чи є у вас якісь засоби довести самим собі, що все насправді не так? Якщо ви не в змозі довести, що поза вашою свідомістю хоч щось існує, чи допустимо продовжувати вірити у існування зовнішнього світу?